Маємо в наявності надзвичайно прикольні ліхтарики Г-подібної форми з кнопкою вімкнення вверху. Багато хто любить ці ліхтарики через те, що вам не потрібно направляти його ось таким чином, а ви його просто зручно тримаєте. Він має багато режимів, має вбудований акумулятор, магніт на нижній стороні і кліпсу. І що класно, цей ліхтарик настільки універсальний, що до нього ще йде в комплекті ось таке от кріплення. Це кріплення для налобного носіння, тобто ви вдягаєте його з допомогою кліпси і потім надягаєте безпосередньо на голову. І отримуєте ось таке от світло, яке ви можете ще й прокрутити, якщо вам потрібно нижче, щоб воно світило, або ж навпаки підняти вверх для того, щоб воно світило максимально далеко. Зручна штука та дуже комфортна. Режими присутні наступні: це сильний режим, середній, слабкий, стробоскоп і сигнал СОС. Також по подвійному натисканню вмикається максимальний режим, тобто екстремальної потужності. Ось так це виглядає на прикладі нашого коридору. Довжина тут приблизно п'ятнадцять метрів. І ось так він освічує. Класно, що є центральне світло доволі велике і ще більший радіус. Якщо такого світла потужного не потрібно, тоді відповідно ви вмикаєте слабкий режим, і в ньому можна вже світити собі під ноги, і цього абсолютно достатньо для того, щоб щось можна було робити руками. Якщо ви бажаєте придбати собі ліхтарик T H нуль чотири від SuperFire, це можна зробити в нас, написавши нам в повідомлення або зробивши замовлення на сайті.